Чи можна продати квартиру з прописаними в ній малолітніми дітьми? Отож, якщо відповідати коротко, то так, можна. Але такий продаж він містить певні свої нюанси, і відповідно на які потрібно звернути увагу. Зокрема, в першу чергу зауважимо, що малолітні діти – це діти, які є віком до чотирнадцяти років. Тобто при такому продажі необхідно в першу чергу подумати про те, щоб звернутися до органу опіки і піклування, який надає дозвіл на такий продаж. Зокрема, правочин, який вчиняється батьками стосовно майна, яке належить малолітнім особам, або майна, яке користується, перебувають в праві користування малолітніх осіб, то такий правочин повинен бути погоджений з органами опіки і піклування, оскільки в разі неотримання такого дозволу, якщо порушуються права дітей, відповідно такий правочин судом може бути визнаний недійсним. Тому для того, щоб здійснити продаж вашої квартири з прописаними дітьми, звертаєтесь до органу опіки і піклування з заявою. Відповідно, в цій заяві ви вказуєте, яке рівноцінне майно, тобто яку рівноцінну квартиру, будинок чи інше житло ви надаєте своїм дітям. Відповідно, вказуєте це все, вказуєте, можливо, ви можете вказати, що це буде там куплено за кошти, які ви виручите з продажу цієї квартири. Відповідно, можете вказати, що причину, яку ви, через яку ви продаєте це житло, відповідно, наприклад, ви переїжджаєте в інше місто, в іншу країну, ви продаєте це житло, тому вам необхідний якби, дозвіл з органу опіки і піклування. Це все зазначаєте, і відповідно, якщо орган опіки і піклування погоджує такий продаж, звертається до нотаріуса, до нотаріуса з покупцем, відповідно оформляєте такий правочин, купівлю-продаж. Проте я хотів би зауважити, що, напевно, найкращий варіант – це все-таки здійснити виписку дітей. Відповідно, ви не матимете тоді собі в майбутньому ніяких нюансів з покупцем, оскільки не буде в нього пересторог, і, відповідно, він зможе спокійно собі купити цю квартиру, ви можете її спокійно продати, вона буде, так би мовити, грубо кажучи, чиста, і не потрібно буде нічого в майбутньому там здійснювати перевипуску, виписку, мати, не мати якихось додаткових собі головних болей, якщо, наприклад, дідусь, бабуся чи інші якісь зацікавлені особи почнуть визнавати цей договір, який ви уклали, недійсним, оскільки там були прописані діти, і відповідно Не враховані права дітей та їхні інтереси, тому якщо будуть вони прописані в цій квартирі при продажі, то це в майбутньому і подальшому могтиме потягнути певні нюанси. Тому якщо ви продавець, я рекомендував би краще виписати. Якщо ви покупець, то відповідно також звертати увагу на те, що діти, які будуть прописані в цій квартирі, якщо ви купуєте з прописаними дітьми малолітніми, звертаю увагу, то потім будуть певні які нюанси стосовно того, як їх виписати, чи можна виписати. Ну і, як я вже сказав, що якщо немає ніяких погоджень органу опіки і піклування, то можна, як би скажімо так, вплоть до того, що отримати судовий позов з вимогою про визнання такого договору недійсним. Тому краще все-таки перевіряйте і, відповідно, підстрахуйте себе.